А? Вообще.
Да, да.
То есть ці фотки.
Да.
Дуже приємно, що в наші часи всі включилися в оборону України, всі всіми можливостями, в тому числі і підприємство, яке релокувалося у Сваляву, яке фактично теж переживало важкі часи, змушено було тікати від війни, релокувалося у часи, коли тут були проблеми з електроенергією, але водночас, як тільки отримали запит від військових, що потрібна така допомога, включилося, змінило свої плани по виробництву і випустило для військових партію велику шапок.
Ну, це якраз, Якраз буде добре, бо то.
мене сіре. Велика подяка власнику підприємства Денису Кобзєву, кожному працівнику, які відгукнулися, не чекаючи якихось додаткових якби запросів, включилися в роботу і в найкоротший термін виконали цей запит.
Да. Ні, там я йшов сюди просто не хотів, кажу, що таке кілька гуманістів.